Ми передали, кажу, зима була дуже тяжка, передали багато і обігрівачів, бензопили, це вже йшло там, скажімо, ну, 47 бензопил передали, передали 20 генераторів, які там, тобто, справді, які служили добру роботу і забезпечували і дровами, і допомагали хлопцям, як би там не було, зігрітися. Також великою частиною, справді, як Христина казала, є оптика, є прибори нічного бачення, тому що це є все наша безпека і, скажімо так, не завжди навіть хлопці кажуть, що ми би готові голодні сидіти, але справді, щоб ми знали, що відбувається кругом нас, тому що деколи, ну, коли приїжджаєш, особливо туди, де, скажімо, де рідко буває нога волонтера, або, а тим більше керівництва, скажімо, і бачиш, ну, просто сльози на очі виходять, чим вони воюють, і, скажімо, і що в них є на озброєнні, яка в них оптика, і які в них є речі. Ну, стараємося ці проблеми вирішити, бо дякувати, кажу, є люди, які мають набагато більші ресурси, є київські фонди, і, тобто, скажімо, зараз спільними цими всіми нашими зусиллями і, головне, зусиллями громадян, якби ми вже трішечки-трішечки картину вже покращили. Передали ми 10 біноклів, 15 приладів нічного бачення. Тобто в районі семи тепловізорів, які були нами передані на фронт, тобто які спільно і з Автомайданом, і з іншими організаціями, до яких ми долучилися, які були передані. Близько десятка рацій, які також пішли на наші батальйони. Ліхтарики, які також часто використовуються, тобто ми купляли і ліхтарики, які мають автономне живлення, сонячні батареї заряджаються, тобто в бліндажах, коли там хлопці сиділи, коли обстріли йдуть по сутками фактично, вони теж дуже, дуже гарно за себе зарекомендували. По одягу приблизно ми передали, ну, не приблизно, передали майже 1000 пар, 983 пари взуття, 475 спальників, 475 форм. Так, бачите, навіть співпала однакова цифра. 450 каріматів, 557 балаклав, 700 комплектів термобілизни, майже 2000, 1839 пар рукавиць і шапків, і на це, і майже 12 тисяч шкарпет. <laughs> Тобто це такі, знаєте, коли я кажу, літом було одне, бо тому що мали якісь там маєчку, шкарпетки, там ще там щось, тобто передати, а зимою це такий комплект об'ємний, що нам, скажу, просто насправді ми їхали один бус, а вже виїжджало, то виїжджало три буса, бо в один бус ніяк то все не влазилося. Ми якби там їх не хотіли, нас так називають вбивцями машин, бо в нас вилазять ресори в машинах, ми як їдемо, я не знаю, ну дехто їде там на одну поїздку. Нам мінімум тиждень де це так як. Тобто це мінімально ще. У нас от зараз хлопці повертаються, то вже вон завтра буде другий тиждень.
Крім того, догружаються Новою поштою. Так. Вони там ще забирають і розвозять.
Тобто це вже такий зараз дуже великий тонаж, справді дуже велику допомогу нам робить зараз от Нова пошта, як, ну, не хочеться їх там лишній раз піарити, вони якби на цьому також будуть, але справді дуже це допомагає, тому що ми велику кількість і великий об'єм відсилаємо туди по різних точках і вже звідти, відповідно, бусом це дозволяє економити.